Е, мої хороші, знаєте що? Сьогодні моїй мамочки день народження, двадцять четвертого лютого. Я її хочу привітати, бо я знаю, що вона обов'язково побачить це відео. І їй буде дуже приємно, мої любі. А я її вітаю, бажаю багато років життя. Я їй дякую за все. І зараз дякую, що вона допомагає моїй сестричці з діточками, бо там троє діток. Слава Богу, що вона в нас є. І я дякую не тільки своїй мамі, я хочу подякувати всім мамочкам на світі. Всім мамочкам, які в мене є е, в друзях, тому що мами – це саме святе. Я всіх вас люблю від імені ваших дітей. А свою маму я теж дуже-дуже люблю і поважаю.